Час визволення, але час роздумів великих настав.
Люстрація!
Перестали їх поминати на службі Божій.
Люстрация покажет
Як кажуть, яка мета є нашого життя?
і накаже тих злодіїв, які ответственны за смерті героїв України.
Ви бачили те, що відбувалося.
Героям слава! Героям слава!
Його не було дев'яносто днів на Майдані. Тут його ні разу не було. Жодного разу його тут ніхто не бачив. І тут зараз він вийшов на сцену, розумієте? Того, того люди всі возмущаються.
Как врач никогда не прощу режиму, который устроил там кровавую бойню.
Мы охраняем мирных людей, которые находятся у нас за спиной.
А Сталин сделал Русь православную большую.
Я считаю, что то, что касается процесса безопасности территории Украины, целостности территории Украины, это задача сейчас всех уровней власти, не только новой власти. И поэтому главная задача, я считаю, стратегическая э, государственной власти, чтобы они обеспечили гарантии и свободы на безопасность. Я, вы знаете, поддерживал народную инициативу с точки зрения, что такие вопросы должны быть обсуждены на референдуме.
У нас снова, снова большая проблема. Мы не должны допустить у нас в Донбассе эскалации. И чтобы кто-то пришел и разрушил наши дома.
Разгоняем! Вон быдло! Пидорасы пошли вон! Вон! Беркут! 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 Фашисты ёбаные! Уважение тем, кто защищает! Фашисты, сосите! За Донбасс! За Донбасс! За Донбасс!
Все, що приготував вам Отець, і з вами, коли Бог покличе нас до вічного життя Отця, разом з Його Сином Спасителем.
Немочі наші, імені Твого ради, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах.
Сегодня пришла наша очередь сказать этой власти до свидания. Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Они сами уйдут, примут сегодня на Майдане. Они должны сложить полномочия.
Слава Україні! Героям слава! Героям слава! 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 Героям слава! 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 Україна! Україна!
Плине кача по тисині, плине кача по
У нас новий час, нові герої.
Угу.
Порошенко ходив на барикади і приймав участь у революції, а Юля
Ну, але ж Юля не могла ходити на барикади.
ну, не могла, то значить тоді не судилося, як кажуть.
Она позавчерашний просто политик уже, понимаете?
Да, у нас новая, новая Украина, новое время. У нас новые герои. Вон, если бы еще в том году мы бы голосовали за Юлю.
Зробимо ходу пам'яті в ім'я вшанування тих героїв, наших хлопців, яких вбили, які загинули за становлення справді української держави.
Нехай ті люди, які поклали своє життя, не перевернуться в гробах від того, що ми допустили знову цих, я би сказала, навіть для них слів немає.
Я покинула працю, але я йду туди і буду стояти доти, доки не буде закону. Чистити ліс, Ярки, береги річок, виправні роботи. То мають бути посади членів партії регіонів.
Картошку копати!
Хто судив наших хлопців, які не змогли витерпіти тієї наруги? Хто повісив фашист? Хто повісив?
Вот тут они, блядь,
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Війдіть, благословенні Отця мого, у Царство Небесне, і отримайте оселю, яку готовано вам від віку, від створення віку. А ті, хто нажав у той спусковий гачок, не тільки отримають суд над тілом, але отримають і суд над своєю душею. Бо для тих будуть слова Господні: «Ідіть, прокляті, у царство підземне, у царство пекла».
Герої не вмирають, вмирають вороги!
Я Ирина Седова, я журналист. Я керчанка.
Запануємо ми, браття, ми положим за нашу
Нахер с Крыма, сука, волки!
Что такое?
Уважаемые севастопольцы, бандеровская сволочь медленно, но верно наступает на юго-восток. Рано или поздно, если ее не остановить, она придет и к нам. Все мы это должны понимать. Хватит рассусоливать. Видите, что творят бандеровцы? Мы можем отстоять наш Севастополь и наш родной город, великий русский город Севастополь.